Виконуємо номер чотири крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на дріб вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають різні знаменники. три і п'ять – це числа, числа. Найменшим спільним знаменником буде найменше спільне кратне чисел три і п'ять. Оскільки числа взаємно прості, то найменшим спільним кратним і, відповідно, найменшим спільним знаменником буде їх добуток. Було три, стало п'ятнадцять, знаменник збільшився в п'ять разів. Було п'ять, стало п'ятнадцять, знаменник збільшився в три рази. Тепер множимо чисельники на додатковий множник. п'ять множимо на два ікс, це буде десять ікс. І три множимо на різницю х і чотири. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому виконуємо додавання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. І при цьому зразу я розкриваю дужки, множу на три кожен з одночленів в дужках. Це буде три ікс відняти дванадцять. Зводимо подібні доданки. десять ікс плюс три ікс, це буде тринадцять ікс, і мінус дванадцять переписали. Знаменник п'ятнадцять. Отримали дріб, чисельник якого різниця тринадцять ікс і дванадцять, знаменник п'ятнадцять. Завдання друге, знову у нас десять і п'ять. десять кратне до числа п'ять, тому найменшим спільним знаменником буде число десять. Знаходимо додаткові множники. Було десять і стало десять одиниця. Було п'ять, стало десять. Знаменник збільшили у два рази, тому чисельник збільшуємо у два рази. Знаходимо нові чисельники. На одиницю множити не будемо в дужки брати, а на два будемо множити. Тепер у нас уже однакові знаменники, тому виконуємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знаменники переписали, чисельники віднімаємо. І множу зразу на мінус два. Буде мінус два ем і мінус два на мінус n додати два ен. Зводимо подібні доданки. чотири ем мінус два ем, це буде два ем, мінус два ен плюс два ен взаємознищуться. Знаменник переписали. І тепер можемо ще десять і два скоротити на два. Отримаємо дріб, чисельник якого m, а знаменник п'ять.
Завдання третє. Тепер у нас у знаменнику уже одночлени. Коефіцієнт цього одночлена спільним знаменником чи найпростішим знаменником, відповідно, також буде одночлен. Коефіцієнт цього одночлена має бути кратним числу чотири і шість. Це число дванадцять. І до спільного знаменнику кожна з змінних має входити з найбільшим із показників степеня, з яким вона входить до знаменників дробів. У нас один і один, тому а в першому степені. Знаходимо додаткові множники. Було чотири а, стало дванадцять а. Знаменник збільшили в три рази. Відповідно, в три рази маємо збільшити чисельник. Було шість а, стало дванадцять а. Знаменник збільшили в два рази, відповідно, маємо збільшити в два рази і чисельник. Множимо на три і множимо на два. Але не забуваємо, що ми виконуємо віднімання. Тепер наші дроби мають уже спільний знаменник. Виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Розкриваю зразу дужки, це буде три а додати шість, а тут не буду. Множимо на мінус два. три а додати шість, відняти шість і додати чотирнадцять а. Тепер зводимо, до, зводимо спільні доданки. Подібні доданки. шість і мінус шість взаємознищується, три а плюс чотирнадцять а це буде сімнадцять а. Чисельнику дванадцять а в знаменнику скорочуємо на дванадцять. Отримаємо дріб сімнадцять дванадцятих. І це буде у нас одна ціла п'ять дванадцятих. Переходимо до четвертого завдання. У нас одночлени y і x. Коефіцієнтів немає, бо коефіцієнт одиниця, тому спільний знаменник буде їх добуток xy. Було y, стало xy, збільшили у х разів. Було x, стало xy, збільшили у y разів. Знаходимо нові чисельники.
Множимо, маємо два ікс і зразу віднімаємо. два ікс відняти три ікс ігрек, тут мінус п'ять ігрек на мінус y плюс три ігрек у квадраті. Місця мало, тому я не розписую. І тепер зводимо подібні доданки, а зводить то нічого. Тому так і залишаємо. І ще раз перевірю. Х, два відняти три ігрек, y, п'ять відняти три ігрек. Буде два ікс мінус три ікс ігрек мінус п'ять ігрек додати три ігрек у квадраті. Може, я умову неправильно переписала? Зараз перевірю. Да, я неправильно переписала умову, тут х має бути. Тоді у нас буде і тут х, і ікс ігрек, не y у квадраті, а ікс ігрек. І тепер можемо звести подібні доданки. Мінус три ікс ігрек і три ікс ігрек взаємознищуються. І буде дріб чисельник якого два ікс відняти п'ять ігрек, а знаменник ікс ігрек. Завдання п'яте. Знову у нас одночлени, тому спільним знаменником буде одночлен, коефіцієнт якого буде число п'ятнадцять по п'ятнадцять кратне до п'яти. І змінна кожна має входити з найбільшим показником один і один, отже, ікс ігрек. Було п'ять ікс, стало п'ятнадцять ікс ігрек. Знаменник збільшили у три ігрек разів. Було п'ятнадцять ігрек, стало п'ятнадцять ікс ігрек, знаменник збільшили у х разів. Множимо тепер, знаходимо нові чисельники. І тут знаменники однакові, переписали знаменник, виконуємо віднімання. Я зразу буду розкривати. Це буде три ікс ігрек додати двадцять один ігрек. І на мінус х мінус три ікс ігрек мінус чотири ікс. три ікс ігрек мінус три ікс ігрек взаємознищуються. Маємо в чисельнику двадцять один ігрек відняти чотири ікс, в знаменнику п'ятнадцять ікс ігрек.
І останній дріб одночлени у знаменнику, тому найпростіший знаменник також буде одночленом. Коефіцієнт кратне числу і два, і три, це число шість, бо два і три взаємно прості числа, і кожна змінна має входити з найбільшим показником один і один. Отже, АБ. Знаходимо додаткові множники. Було два а, стало шість а б. Знаменник збільшили у три б разів. Було три б, стало шість а б. Знаменник збільшили у два а разів. І тепер множимо наші чисельники на додатковий множник. І тут два а. Виконуємо додавання. Я тепер розпишу, місце є, тому три б, чотири а додати b, не буду зразу множити. Знаменник шість а б, додати два а на різницю а і шість б. Ну, а тепер виконуємо уже множення. три б на чотири а – це у нас дванадцять а б. три б на b додати три б у квадраті, два а на а додати два а в квадраті і два а на мінус шість б мінус дванадцять а б. І знаменник переписали. дванадцять а б мінус дванадцять а б взаємознищуються. Чисельнику маємо три б квадрат, додати два а квадрат, а в знаменнику шість а б. Номер чотири крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка шість із підручника Математика вісім виконано.